двісті сорок вісімдесят два п'ятдесят чотири та номер двісті сорок вісімдесят два п'ятдесят п'ять на усунення порушень правил благоустрою міста Києва, затверджених рішенням Київської міської ради від двадцять п'ятого одинадцятого дві тисячі восьмого року, виданих Департаментом територіального контролю міста Києві. Е, Слово для доповіді е, надається адвокату, а, вже є, я не побачив, е, Дмитру Кальку, будь ласка.
Доброго дня, дякую. Е, Якщо коротко, щоб не перечитувати, е, я думаю, що члени комісії ознайомилися з нашою скаргою. А якщо коротко, е, перше, мій клієнт звернувся четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року до Департаменту благоустрою з метою оформлення контрольної картки. При цьому хочу зауважити, що е, наша позицією не є, е, скажімо так, згода на отримання контрольної картки, але враховуючи інтерес інспекторів Департаменту благоустрою до цього об'єкту, е, який ми не можемо привести у відповідність до такого самого стану, як і наші сусіди, е, тому що він знаходиться на земельній ділянці приватної власності, бо, бо фактично на ринку. Е, І, по суті, для того, щоб не було жодних питань від з боку міста, е, вирішили в передбачений правилами, е, установлений порядком отримати цю картку. На що ми отримали відповідь, е, де департамент, е, отри-, тринадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року запросив у нас інформацію щодо реєстрації містобудівних умов та обмежень забудови земельної ділянки, інформацію щодо надання документів щодо права на виконання будівельних робіт, інформацію щодо плати пайової участі у створенні і розвитку соціальної та інженерної транспортної інфраструктури міста Києва, яка була скасована взагалі, здається, у дві тисячі двадцять першому році. Тобто, по суті, департамент, з-, на мою думку, як адвоката, залазить в правомірність, е, взагалі законність будівництва, про що, як мені відомо, таких повноважень департаменту немає, враховуючи, що все ж таки земельна ділянка перебуває у приватній власності. Е, ем, на земельній ділянці розташований згідно, згідно цільового призначення, е, жодних порушень земельного законодавства там не виявлено, з-, з-, використовується власником землі за цільовим призначенням для торгівельних, е, потреб, для торгівлі, здійснення торгівлі. Е, фасад знаходиться в аварійному стані і, відповідно, е, ну, сусіди, власники аналогічного нерухомого майна, вони давно привели свої фасади у відповідність до якогось ансамблю, там, до якогось номінантів. Е, значить, е, ми звернулися до Департаменту містобудування та архітектури з вимогою отримати там містобудівні умови для проведення ремонту фасаду, на що нам була відповідь, що такого переліку робіт для отримання містобудівних умов не існує, таких повноважень департаменту. Вдруге ми звернулися до, е, Департаменту благоустрою, е, чотир-, четвертого листопада двадцять четвертого, е, восьмого жовтня двадцять четвертого року, на що взагалі жодної відповіді нам не було. Просто ніякої. Е, звертаю увагу, що сама процедура видачі вже самим зак-, законом України про, е, благоустрій населених пунктів передбачено певний порядок надання і розгляду відповідних заяв. Е, Тобто будь-яке рішення має бути прийнято, доведено спосіб його оскарження і прийнято за участю особи заявника. Це перше. Друге, хочу звернути увагу, перейду одразу до прохальної частини. Ми, ми просимо, по суті, не тільки надати оцінку діям та бездіяльності департаменту терконтролю щодо розгляду наших звернень, а ще й привести у відповідність до вимог чинних, чинного закону, існуючого діючого закону про благоустрій населених пунктів, наших правил, датованих одинадцятим роком, правил благоустрою, оскільки навіть у самих правилах написано, що контрольна картка – це тимчасовий документ дозвільного характеру. На сьогоднішній день він видається, ну, на мою думку, з грубим порушенням процедури його видачі. По суті, він впливає на права та обов'язки і на розвиток безпосередньо бізнесу на всій території міста Києва. По суті, у нас не держава йде за бізнесом, а ми постійно маємо ходити, просити, писати. Ми нікому не цікаві, ми цікаві тільки тоді, коли приходить інспектор і викликає поліцію і складає матеріал, по суті, на будь-кого, хто скаже, так, це я. Тобто відбувається на сьогоднішній день, я поясню, чому ми прийшли. Ми, я, як практикуючий адвокат, хочу поставити до відома присутніх тут, що єдиним судом в даному випадку, до якого ми можемо звернутися, це адміністративний суд. На сьогоднішній день його функцію виконує Київський окружний адмінсуд. Справи, до якого передані з окружного ліквідованого адміністративного суду, близько вісімдесят п'ять тисяч справ на сьогоднішній день в судах. Тобто судової гілки влади у спорах з владою, це публічний спір, не існує. Якщо нас не підтримує комісія, нас не підтримує місцева влада, об'єктивно розглядаючи цю ситуацію, ми вимушені, по суті, у нас немає іншого шляху, будемо все ж таки намагатися, оскільки це право власності, воно зобов'язує, і власник майна несе в тому числі кримінальну відповідальність за належне утримання, технічний стан цього майна, тому що там ходять люди, якщо завтра щось трапиться, нести відповідальність буде кримінальна. Вже нікого не буде цікаво, що там робив департамент, а саме директор чи інша там уповноважена особа цього підприємства. Тому, по суті, ми зобов'язані і ми маємо, ми, ми вважаємо, що місто має бути зацікавлене у нормальному зовнішньому вигляді об'єктів навіть приватної власності, які знаходяться в публічних місцях, розташовані, да, на, на земельній ділянці приватної власності. Тому ми вимушені будемо, по суті, ну, у разі складання адміністративних матеріалів, які, я думаю, будуть складатися і далі, якщо нічого не зміниться, йти на, на адміністративну комісію. Якщо адміністративна комісія підтримає таку позицію департаменту, будуть виносити постанови, ми будемо йти вже не в адміністративний суд, окружний, я маю на увазі той, який перезавантажений київський адмін, а в районний як адміністративний, вони менш завантажені, і там будуть розглядатися ці постанови. Це я просто так екстраполюю, прогнозую, ну, модель поведінки нашої і міста в особі департаменту. Тому е, я прошу уважно розглянути саме е, не тільки підстави, за які у нас просили, тому що я хочу, як адвокат, як юрист, почути мотивувальну частину. Чим мотивує, от ми маємо єдину прохальну офіційну позицію надати три таких от документи. Чим вони мотивують? Тому що є така фраза в тому ж законі, що ми маємо зобов'язані надати необхідні документи. Які необхідні і хто це визначає? Це так звана безмежна дискреція. І другий момент, найважливіший, на мою думку. Я прошу надати оцінку, чи взагалі, це ж наша ситуація не поодинока, у разі наявності права власності на земельну ділянку, чи потрібно у разі необхідності проведення ремонтних робіт, ну, ремонту фасаду, утеплення фасаду, наприклад, взагалі перекраски, ну, зміну кольору, да, обшивки тощо. Чи потрібно взагалі нам звертатися до департаменту благоустрою за отриманням цієї контрольної картки? Тобто два питання. Щодо надання оцінки поведінці департаменту, необхідність отримання цієї картки і сама процедура, яка, на мою думку, на сьогоднішній день не дотримується містом в цілому, ігнорується закон про адмінпроцедуру. Дякую.
Дякую вам, пане Дмитро. Я, якщо дозволите, я як депутат зі Святошинського району знаю це місце, цю територію, ну, на протязі багатьох років, що там було, що там зараз є. Якщо розглядати, як ви кажете, тільки з точки зору питання та відповідь, можливо, ви праві. Але якщо розглядати більш глибше дане питання, навіть маючи право власності, якщо є на території цієї земельної ділянки комунікації, це можуть бути газ, вода, там, тепло, там, які проходять через дану земельну ділянку, то неважливо, чи приватна власність, або там оренда, або щось інший вид використання, власник зобов'язаний дотримуватись норм Д Б Нів, охоронних зон та там інших законів. Тобто одне не звільняє його від відповідальності. У даному випадку у нас був час, ми направили листи до Б Т І, направили лист до Департаменту державного архітектурного будівельного контролю, направили лист до архітек... Департаменту містобудування архітектури Виконавчого органу Київської міської ради та отримали відповіді, я вам передам ці відповіді, де нам чітко сказали, що те майно, на яке ви зараз, яким ви аргументуєте, там побудовано незаконно. Так, дійсно, в реєстрі є дане майно. Ми знаємо такі випадки, коли там на ті ж самі тимчасові споруди реєструють майно, і ми постійно з цим питанням звертаємося до земельних, департаменту земельних ресурсів, щоб вони відслідковували і не давали можливість таким чином красти землю у міста Києва. Тобто це є, на нашу думку, незаконна реєстрація, вона дійсно повинна бути оспорена, так, то або через суд, або через, оскаржена через суд, або через Міністерство юстиції, що зробили зі свого боку, я так розумію, департамент територіального контролю, вони звернулися туди, тобто у них є мотиви, чому вони це не роблять. І якщо розглядати все не тільки з точки зору, от ми власники, ви, ми нічого не повинні, а з точки зору взагалі, що вони роблять там. Вони побудували там біля там, тисячі квадратних метрів, там, або вісімсот, або дев'ятсот на десяти, десяти сотках земельної ділянки з порушенням норм на трубах водоканалу, на трубах теплоенерго, на охоронних зонах газової труби. Тобто вони вже порушили закон. І вони зараз через адвокатів намагаються і е, требують у місць, у міста, вимагають у міста, щоб по відношенню до них е, працював цей закон. То я вважаю, що в першу чергу самим треба підтримуватись цих норм та законів. Е, але я і в тому числі вважаю, що і ви праві, і департамент повинен надати цю відповідь е, згідно чинного. Е, будь ласка, Михайло, будь ласка, якщо можна, декілька слів, чому така склалася ситуація. Я знаю, що є багато приписів як від боку департаменту територіального контролю, я вам передам перелік на протязі десяти років і водоканал, і теплоенерго виписували, виїжджали туди, просили їх прибрати ці споруди. На той час вони не були майном зареєстровано, вони були тимчасові споруди, але жодних дій з боку власника не було зроблено. Тому місто якимось чином повинно захищати інтереси міста, киян, бо це в першу чергу заважає обслуговуванню цих труб та комунікації, а по-друге, це може бути, не дай Боже, там провал або інше, що може бути небезпечно для життя людей, які там торгують. Михайло, будь ласка.
Дякую, Іван Ольгович. Значить, по вказаному питанню. Перше, уважно слухав заявника.
Стосовно судових органів, що вони там недосконало працюють, адміністративний суд ліквідований. Ну, трошки питання якби взагалі не до нас. Ми точно зацікавлені в тому, щоб судові органи працювали достатньо ефективно. На жаль, бачите, зараз, на жаль, в країні така склалася ситуація. Можливо, нарешті парламент цю ситуацію вирішить і створить новий суд, який буде це питання розглядати якомога швидше, ефективно. Ми, повірте, перші, хто в цьому зацікавлені. По-друге, є в місті Києві правила благоустрою <clears throat> міста Києва, затверджені рішенням Київської міської ради. Це, це питання підтримали депутатський корпус, там були внесені зміни. Зараз в правила благоустрою є відповідні норми, є відповідні пункти, які стосуються картки на порушення благоустрою. І є інспекція з благоустрою, це близько сімдесяти зараз працівників, які працюють в департаменті територіального контролю, а також є інспектори з благоустрою, які працюють в районних адміністраціях, які закріплені за відповідними секторами на території міста Києва, відповідальні за дотримання правил благоустрою на території цих секторів, за контроль за станом благоустрою, і в тому числі по Святошинському району, де знаходиться вказаний об'єкт, вказані елементи, об'єкти благоустрою за адресою вулиця Симиренка Святошинського району. Відповідно, вживаються інспектором заходи реагування на предмет дотримання правил благоустрою. Хочу зазначити, що від вказаного товариства дійсно надходили звернення. Більш того, я особисто в минулому році зустрічався з представниками заявників, оскільки проводжу регулярний прийом громадян у себе щотижня. Якщо не помиляюсь, ви були особисто у мене на прийомі громадян.
На жаль, ні.
І ми зустрічалися, були задані запитання стосовно видачі картки на порушення благоустрою на ремонт фасаду вказаного, вказаного об'єкту. На що мені надавали фотосвідчення вказаного об'єкту та надавали інформацію, показували візуалізацію, що там буде зроблено після проведення відповідних так званих ремонтних робіт. Вказану інформацію я передав до відділу і до заступників, які за мене цим займаються, на що було однозначно сказано, що ці роботи, які згідно до візуалізації і переліку робіт, які були надані в цих листах і на прийомі громадян, прийом громадян теж вівся офіційно, ми можемо цю інформацію надати відповідно. Ці, ці, відповідно, ця візуалізація, це не є там, поточними якимись роботами, це роботи, пов'язані з зміною геометрії, відповідно, будівлі. Ці роботи пов'язані з зведенням Знаходиться на підставі права власності, е, вони були побудовані. Е, Я теж задавав запитання, чи є дозвільна документація відповідно на будівництво, чи е, були дозвіл на будівельні роботи, акти введення в експлуатацію, чи отримувалися містобудівні умови і обмеження на будівництво, чи, можливо, зараз е, на реконструкцію е, власник е, фактично, бо це ф- думкою, фактично реконструкція або зміна геометрії відбувається. Е, Є документи, на що сказано ні. Е, Ми от просимо на ці види робіт е, такі, такі документи відповідні. На що в мене, це звернення відповідно далі переадресувалося у мене підрозділам, які е, профільно е, за цим займаються. Е, Паралельно е, хочу зазначити, е, що е, у нас є неодноразові листи е, приватного акціонерного товариства, акціонерна компанія «Київводоканал», е, які з дві тисячі тринадцятого року е, по е, сьогодні е, направили близько сорока е, звернень, е, це за протягом одинадцяти років, е, скарг вимог, що за вказаною адресою е, на тери-, е, на території вулиці Симиренка, п'ять знаходиться е, водопровідна мережа діаметром шістсот міліметрів, е, відповідно, і е, вказано, і на цій безпосередньо е, мережі заборонено розміщення і розташування об'єктів і споруд е, в охоронних зонах. Це прямо передбачено Д Б Н-ами, часто прямо передбачено правилом благоустрою, і е, водоканал неодноразово вручав приписи на надання е, відповідних виправлення недоліків, е, проведення перевірки і так далі. Хочу зазначити, що ми знову, от у мене є лист за підписом е, генерального директора водоканалу, що він знову звертається е, до нас е, з вимогою провести перевірку і е, вжити заходи щодо демонтажу е, вказаних е, елементів, тому що на даний момент може виникнути надзвичайна ситуація, е, яка призведе до е, загрози життю і здоров'ю е, відповідно людей, які користуються е, вказаними об'єктами торгівлі. Е, Також хочу зазначити, що по е, вказаній реєстрації, е, значить, е, цих е, безпосередньо, е, тут мається на увазі занесенням відомостей до Єдиного державного реєстру нерухомого майна стосовно цих об'єктів, е, е, оскільки була на-, отримана до департаменту на вимогу е, припису, який відповідно до інспектора, який там працює в цьому секторі, е, було на ви-, на вимогу, якби, на його приписи е, отримана інформація. Е, Департамент зараз е, по всім е, таким реєстраціям е, звертається до Міністерства юстиції з метою з'ясувати, чи дійсно е, ця реєстрація була здійснена законно. І там є відповідна комісія, е, яка розглядає е, законність державної реєстрації і правові для цього підстави. На даний момент відповіді ще не було отримано, але думаю, що це питання теж буде відповідно розглянуто. Також ми приклали відповіді з департаменту архітектурно-будівельного контролю стосовно будівництва, а саме відсутності документів на будівництво на вказану адресу. Ми розуміємо, що там декілька було установ, можливо, ці об'єкти тоді будувалися до періоду, коли була реєстрація, але на даний момент того департаменту відсутнє. Тому по факту цієї заяви і, пане Дмитро, вашого виступу, от така інформація у нас є. Ще раз повторюю, ми якби готові до комунікації, не відмовляємося. У нас і прийом громадян проводиться, і ми відповіді надаємо, тому готові якби в цьому подальшому плані співпрацювати. Хочемо, щоб відповідно було дотримані всі норми і, і чинне законодавство. Дякую за увагу.
Так, пане Дмитро, коротко, будь ласка.
Я дуже коротко. Значить, у нас наступна ситуація констатована. Тому що, на думку, чи уповноважений, чи не уповноважених, я не почув відповідь, тому що, на мою думку, департамент благоустрою точно не уповноважений надавати оцінку рухоме чи нерухоме майно. Ну, це з моєї практики суду. Я хотів би більш наближений до, скажімо так, належних допустимих доказів іти. Тобто я почув, що є звернення, їх дуже багато, жодних дій місто до цього часу, поки ми не ініціювали, саме ми не ініціювали, оце розгляд цієї скарги, місто жодних, жодним чином реальних дій щодо поновлення порушення права водоканалу, якщо місто може захищати права водоканалу, або права інших осіб, або якісь свої права, невизнані або оспорювані, або порушені, не вчиняло. Юридично значимих, я маю на увазі позови до суду, звернення до антирейдерських комісій про скасування державних реєстрацій і таке інше. З іншого боку, місто вчиняє інші дії, які, ну, так називаються в юриспруденції, презумпцію прийняття правочину, отримує податки, присвоює поштові адреси в тому числі і таке інше. Ну, є такий принцип верховенства права правової визначеності. Якщо у нас хтось щось порушує, це порушення треба припинити. Треба вчиняти певні дії. Що відбувається зараз? Зараз є, по факту, ситуація, яка багато років існує. Наскільки мені стало відомо, з двадцять першого року власник майна, мій клієнт є власником цього нерухомого майна. Чи там вони купили корпоративні права, чи купили вони це нерухоме майно, я не знаю. Я не відслідковував історію цю, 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 да? Але на мою чисто суто як фахівця юридичну думку, не може е, Кожен суб'єкт владних повноважень має діяти в межах того спосіб, передбачений законом. Немає такого департаменту справедливості, який визначає таку морально-етичну дефініцію, що таке є справедливість і правильність, і може сказати, що якщо ви не сплатили пайову участь до двадцять першого року, ми вам не видамо картку. Немає такого юридично, суто юридично. Якщо є інформація про якісь е, порушення прав третіх осіб, я наполягаю на тому, в тому числі як член громадської ради, щоб ці права були поновлені, щоб місто не бездіяло. На сьогоднішній день констатуємо факт, місто бездіє. На сьогоднішній день просто блокується бізнес. Ви або зносите права визначеність, або зносите, якщо можете. Або, якщо ми підемо до практики все ж таки і скажемо, що на своїй земельній ділянці ми можемо будувати, і, в принципі, завтра може і мій клієнт і визнати право власності, в тому числі і через суд, це там і так, і таке інше. Або водоканал хай йде в суд, якщо його право порушено, і відстоює свої права в суді, а не права Київради чи ще когось. А Київрада хай відстоює свої права, але в межах того спосіб. Я ось про що. Чому нас не викликали по адмінпроцедурі, чому нам не пояснили спосіб оскарження по закону про благоустрій населених пунктів? Ось чому. Тобто наші права, будь ласка, захистіть, ми звернулися, це предмет нашої скарги. А виходить, ми звернулися зі скаргою, і замість того, щоб розглядати наші, по суті, наші вимоги, прохання, нам, нас звинувачують голослівно поки що, документів я, ну, на жаль, на, до розгляду не бачив. Е, поки що звинувачують, я документів про мережі цих відповідей водоканалу не бачив. То чому нам не видали картку? Тому що водоканал писав, а не тому, що я перелічив три документи, які у нас просять. Будь ласка, ми не можемо. Тому я і звертаюся, щоб зафіксувати до суду позицію відповідача. Відповідач в суді не зможе вже інші підстави зазначати. Я зараз фіксую, тобто ми все це фіксуємо. Тому в мене в межах того спосіб. Ми порушили, ми відповідаємо. Ви порушили, ви відповідаєте. Немає такого по загалях, про справедливість, про за все хороше проти всього плохого. Я вас прошу.
Пане Дмитро, ну, на відміну від чиновників, я як депутат і представник громади, я можу там, допустити свою якусь думку в даному питанні, і я як, як депутат вам і сказав свою думку, що місто, в принципі, повинно мати якісь важелі впливу на недобросовісних, я в даному випадку нікого не звинувачую, підприємців. Якщо вони порушили одні закони, то їм не, місто не повинно допомагати далі це робити. Дійсно, можливо, місто зараз, ви праві, що за десять років нічого не зробило. Але процедура знесення на приватної власності, ви самі як адвокат знаєте, дуже довга та важка, тому що це треба звернутися до суду, отримати дозвіл, і це може зайняти роки. Чи вони це робили, чи не робили, з яких підстав вони це не робили, ми не знаємо. Але Пане Михайло, я тут критику Дмитра приймаю. Треба організувати всі організаційно-правові заходи для того, щоб максимально швидко, якщо є такі порушення, вони є, я вам надам всі відповіді профільних департаментів.
Може, там ринку не може бути. Може, там ринку не може бути.
Можливо, я вам надам всі відповіді, ми направили по всім профільним департаментам, отримали відповіді.
Да.
Ну, ми їх нещодавно отримали, там, вчора або позавчора, я вам всі копії надам. А департаменту треба ще раз, пане Михайло, розглянути дане питання. Я зі свого боку теж підключусь до даного питання, тому що це на моєму окрузі. Є правоохоронні органи, можна звернутися до правоохоронних. Зараз вони почали дуже добре дане питання розглядати, розслідувати, на які підстави були зареєстровані ці майно і все інше. Але щодо отримання контрольної картки, я не можу надати оцінку, ну, ви як адвокат не можете, я не маю таких повноважень, але доручення додатково, щоб вони розглянули. Якщо треба прийняти ще раз підприємцю, будь ласка, прийміть і прийміть будь-яке рішення, яке ви вважаєте законним, надайте їм цю відповідь, хай далі хочуть вони це оскаржити, це їх право. Так, таке рішення встраює. Тоді е, прошу, Євген, давайте коротко, будь ласка.
Так, колеги, тут я зараз не від громадської ради, а від себе особисто скажу. Як я вже це бачу, Дмитро. Якщо вже є така ситуація, ви не знали, зараз почули. Я впевнений, підприємець до цього знав, що там знаходяться мережі. І в будь-якому випадку, ну дай Боже, це буде якась катастрофа або якісь е, наміри підприємця в подальшому щось там робити, в будь-якому випадку треба вирішувати питання з цими мережами. Зараз моє бачення, рекомендація. Замість того, щоб якось юридично вирішувати це питання, хай вже підприємець починає замовляти винос цих мереж офіційно, винесе це мережі поза межі своєї земельної ділянки, яка знаходиться у нього в приватній власності. Потім у нього будуть всі законні права, підстави, і ніхто йому не відмовить, так як земельна ділянка в приватній власності, отримати містобуди, отримати декларацію, побудувати там якусь красоту. Ну це особиста моя рекомендація, повторюю, що це не від громадської ради, від мене особисто.
Дякую вам за рекомендацію. Я думаю, що про це сам підприємець знає. Ну, з якихось власних підстав це не роблять. Хочуть довідтися іншим шляхом, беручи таких поважних адвокатів на захист. Отже, пропоную надати доручення Департаменту територіального контролю ще раз розглянути дане питання та вжити відповідних заходів реагування та все ж таки надати відповідь заявнику. Хто за таку пропозицію? За двоє, проти утримались немає, рішення прийнято. Шановні